Ще 3 роки тому ось у цьому закутку Дубенського пологового будинку почав діяти лікарняний храм. Тоді ж, запевняє тутешній священик, і виникла ідея будівництва повноцінної церкви, покровителем якої обрали Ісуса Христа.
Після того, як пройшло декілька років з початку функціонування лікарняного храму, ми попросили міської влади надати нам можливість будувати храм для жителів навколишніх будинків.
І хоча в місті налічується щонайменше два десятка культових споруд, які належать різним релігійним громадам, однак новий храм, запевняє єпископ Дубенський Михаїл, аж ніяк не буде зайвим.
В Дубенському районі у нас близько 40 парафій, і любий храм, скільки б їх не було, він завжди є важливий. Тому що в храмі все рівно не вистачає, якщо взяти на душу населення, кількість населення.
Місцеві жителі ідеї будівництва церкви теж раді. Тепер, запевняють, не доведеться далеко ходити на службу.
Греко-католицька рядом, а наш район п'ятої школи, тож і далеко і в центр, і далеко, і на Цукровий далеко, а це буде нам ближче.
Якби об'єдналися, то на дві, щоб не ділили на дві, на російську і українську, то тоді би, може, і вистачало. А так як є, то паралельно, відповідно, йде гілка. Як російських відкрилася недавно церква біля ГАПу, так, напевне, і для українських прихожан потрібно ще одна. І в цьому місці. А тим більше біля роддому.
Місце під майбутню святиню освячувало 16 священиків під керівництвом єпископа Дубенського Михаїла. Саме ж будівництво планують розпочати вже цього року. Про вартість спорудження священнослужителі поки що не говорять, сподіваються на допомогу благодійників, спонсорів та добровольців. Однак вже нині знають, як виглядатиме церква.
Храм має будуватись в неовізантійському стилі з кольорової цегли, має покритий бути кольоровою жовтою бляхою. Ну, гарний, акуратний, на 250 чоловік орієнтовно.
Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».